Хороша робота, друзі. Ви йдете туди на базу, а ми прочешемо територію. Слухай, боєць, провір цей будинок. Добре. А де майор? А він пішов з бойцом провіряти ту вулицю. Хай він до мене зайде, коли повернеться. Що, єси, сержанте? Та да. Хлопці, погнали на патруль. Та блін, опять. Добре, погнали. Слухай, капітан, майор казав, щоб ти до нього зайшов після цього. Так, Франков, ти йдеш в ліс, а ми з сержантом туди. Добре. Йомаю, ніфіга собі. Треба розказати своїм хлопцям. Ей, ви де там? Так, добре. Певне, вони мене не чують. Добре, побіжу. Хлопці, там таке. Фух. Що там? Ви не повірите, там таке. Продовження завтра в 6 вечора.